Де доньки Сирського в Москві?
Не знаю.
Чи я там, чи в якійсь іншій Області Російської Федерації?
Я не знаю.
От я не бачу їх в лавах ЗСУ. Можливо, я помиляюся, і нам зроблять відео, як донька Сирського воює. Мені дуже було б цікаво на це подивитися. Це перше. А по-друге, 30 тисяч можна набрати з іноземного контингенту, який є. Ви просто оплатіть їм переїзд сюди, в Україну, і у вас будуть 30 тисяч щомісячно без питань. Воювати мають всі 100%. Тоді для чого ви поділили суспільство? На тих, хто може відкупитися, і на тих, хто не може відкупитися. Чому у нас одні заброньовані мають відстрочку, а інші мають іти воювати? Я не знаю, чи були ви в Харкові нещодавно, коли посеред дорог, звичайних трас, там, де при дорозі стоїть бусик, а посеред дорозі стоїть поліція, ТЦК і ВСП. Правильно? Там людей 10, так загалом.
Так.
Вони відлавлюють людей просто з вулиць.